А зараз повертаюся з бізнес-дня в Мутерштаті. А, і вирішила хоча б голосом <laughs> в, в, в потьомках вам записати а, те, що у мене зараз на думці. А, і ви знаєте, я одинадцять років була в декреті. А одинадцять років назад я почала вчитися бути мамою, дружиною, домогосподаркою. І, а, і мені було необхідно е, замедлитися. Ну, щоб не бігти поперед батька в пекло, як то кажуть, да? Дитинка маленька, не підганяти її, а просто е, призупинитися і жити на той швидкості, на якій живуть діти. Е, щоб не підганяти. Я не люблю дітей підганяти. Але зараз, коли я, коли я згадала, що таке швидкість, боже мой, це, е, цей кайф я одинадцять років не відчувала, я забула, що це таке. І скажу вам так, що е, материнство – це чудово. І дуже багато класних е, е, моментів, е, перші посмішки, перші ніжки, перші е, кроки. Це все дуже приємно, і без цього я не уявляю свого життя, без своїх чотирьох донечок. Я вдячна е, Всесвіту, вдячна Богу за те, що у мене є чудові дітки, здорові, гарні, що я е, гарно всіх народила, не було у мене ніяких таких проблем серйозних. У мене е, щасливе материнство, щасливі ці одинадцять років. Але, знаєте, у мене був хронічна втома, хронічна, я була як в клітці, я ніби і кайфувала, я ніби і намагалась знайти собі якісь класні е, справи по душі, я займалася творчістю, я то з газет плела, то крестиком, то <laughs> крючочком, то маркетингом займалась, то ютуб вела. Тобто я намагалася знайти кайф е, вдома. І я його, ну, шукала, дуже так ретельно шукала. І мені треба було дійсно пошукати в буднях, в щоденних прибираннях, в щоденних прогулянках, в щоденних в оцих справах домашніх, материнських у мене не було зовсім кайфу. Але я в один момент я навчилася такі класні штуки, як медитація. Я не можу сказати, що я прям класно навчилася, але я схопила той кайф і схопила а, ту знаєте, е, ніточку до радості. Е, і я знаю прекрасно, що ми створені для того, щоб бути щасливими, а щасливими ми буваємо тоді, коли ми в моменті відчуваємо радість. І от чим більше у нас таких моментів радості, тим щасливіше ми є. І у мене на Ютубі канал називався, називається, да, «Порхаюче життя». Він про те, як мамі е, бути щасливою, як знаходити оці крупиці радості для того, щоб бути щасливою. Це був мій шлях впродовж одинадцяти років, і я в медитаціях згадувала дві тисячі одинадцятий рік, знаєте, просто коли ти, ну, я не знаю, я так розумію, медитації бувають різні, я не гуру в цьому, але е, ті медитації у тих вчителів, у кого я вчилася, вони пропонували відчути радість, згадати той момент, коли ти була дійсно е, ну, радісна. От такі, щоб, знаєте, аж дух захоплювало, аж ух, і у тебе аж перехопило, знаєте, від, відчуття оце. Не просто там щастя е, від того, що твоя дитинка там посміхнулася, ну, такі буденні, е, але вони не менш важливі. Але от, знаєте, треба було згадати себе в той момент, коли ти дійсно от була в такому, щоб ти фізично відчувала цю радість. І я згадую момент, згадувала всі ці роки, один і той самий момент, це було за рік до, за два роки до народження першої доньки, за рік до мого одруження, коли я полетіла в Турцію, і цей день був у мене книжка улюблена, басейн, пиво, <laughs> сигарета <laughs> і туалет. І так я провела цілий день. І от дійсно, от, от тоді, от тот готель, все включено, коли я от, от тоді дійсно у мене були такі відчуття, що ух, ось, ось, ось він, кайф життя. Я тоді була неодружена, од, ну, одинока і мріяла про родину. І от, от зараз у мене є родина, чудова родина, і я вважаю себе щасливою жінкою, щасливою мамою. Але слухайте, коли я вирвалась на оці всі події, які мені дає зараз компанія ел ар, ось те, що я всі ці роки шукала. Я зараз їду саме в тому стані, коли мені дух перехоплює. Е, швидкість, Боже, я забула. Я ж до, е, до народження дітей я працювала на За рулем, да, торговим представником, супервайзером я водила, я, я дуже обожнюю швидкість, я обожнюю їздити за кермом, це, це моя найулюбленіша справа, але ж я вдома з дітьми, я мало їздила. І от зараз чудова музика, коли ми, е, класна подія, ми зарядилися енергією, ми поспілкувалися з старими друзями, з новими друзями, ми познімали е, якісь там смішні рілси. І це, знаєте, це так, мені подарували квіти, визнання таке, у мене такий приподнятий настрій, такий, от саме цей момент я буду е, згадувати в наступних своїх медитаціях, коли захочу е, відчути радість. І знаєте, я йшла в Елар за одним, а отримала те, чого навіть і не очікувала. І я впевнена, що а, саме задля цього а, Господь мене і вів, і привів а, в компанію Елар, щоб я відчула цей, цю радість. Тому що саме стан радості, а, він потрібен Всесвіту, стан нашої радості. Не наша втома, не наша робота, не наше е, виховання дітей, а, а те, щоб ми були в стані радості. Це стосується кожної жінки. І я бажаю кожній із вас частіше відчувати цей стан радості.